Михайло Мороз навчається лише у 10 класі, але вже серйозно задумується про професію військового. Майбутній навчальний заклад прийшов обирати разом з рідними. На інформаційному заході «Обирай сам».
Штурмові війська, артилерія, десантні війська. Чому тут? У нас було в школі, проходили оголошення, розказували, що буде відбуватися цей захід. Мене зацікавило, тому що в мене і батьки воєнні, та й мені стало цікаво. Щоб мої рідні були в безпеці, я знаю, що з ними все буде добре, і що вони будуть живі, здорові, ждати мене вдома.
Масштабну зустріч «Обирай сам» із бойовими бригадами, військовими навчальними закладами та волонтерськими центрами влаштував відділ рекрутингу міського об'єднаного територіального центру комплектування та соцпідтримки.
Кожен за свою військову частину розповість, яка специфіка проходження служби в тій чи іншій частині, які пріоритети, які спеціальності, де на них навчають, де їх потім будуть використовувати, де вони будуть виконувати свої завдання, щоб людина свідомо знала, куди вона може попасти, чим вона буде займатися і що її очікує. Як показав досвід 2 років війни, людина мотивована, людина, яка самостійно прийшла, є в неї бажання, і вона використовується за фахом, вона більше користі принесе суспільству, країні.
Вінничанину Віталію 39 років. Він не має військової освіти, але хоче стати на захист країни. Чоловіку було важливо почути військових з різних бойових підрозділів.
Спілкувався з приводу даної там вакансії є як сапер. От, цікавить вона, тому що напрямок роботи і праці дуже великий, заміновано дуже багато територій на сьогоднішній день. Зацікавила ця дана акція, бачили її попередньо і виявив бажання підійти, дізнатися більш детально, поспілкуватися з професіоналами.
Зацікавила Віталія саме 81-ша окрема аеромобільна бригада. Тут йому пояснили, скільки триватиме базова підготовка, далі проходитиме спеціальну.
В зоні нашої відповідальності досить велика територія. Ну, мабуть, всі чули таку назву, як Білогорівка. Це крайній рубіж Луганської області, який наша бригада майже з 22-го року відстоювала. Вона була учасником так званого контрнаступу в Харківській області, звільняла Святогорськ, звільняла Лиман, Ізюм сумісно з нашими побратимами з інших підрозділів. Це славетна бригада, що має досить великий авторитет, і рекомендуємо звертатись до нас.
Про специфіку проходження служби, які матимуть пільги, як будуватимуть військову кар'єру, розповідали вінничанам військові із 21-го окремого батальйону спеціального призначення. Там потрібні мінометники, бойові медики, сапери, механіки-водії, оператори БПЛА.
А тут більш складні прилади, які призначені для Наприклад, ось це у нас є зараз модне слово РЕБ. Всі знають, що це означає. Це глушилка дронів. Ось вона дозволяє заглушити ось такого плана дрони, які називаються камікадзе, щоб не було втрат серед особового складу. Ось це інший варіант іншого виробника, так само на трошки інші діапазони розрахований. Це, як то кажуть, шолом мрії кожного військовослужбовця.
Представники Харківського національного університету повітряних сил на презентації дали можливість чоловікам та жінкам спробувати управляти БПЛА, використовуючи симулятори.
Якщо треба набрати висоту і летіти вперед, додати обертів. Якщо ти хочеш тримати ту висоту, то знайди середину. В залежності від кута атаки в тебе змінюється напрямок польоту. Зрозумів? І так же само во всі сторони. Смотри, рискання в тебе, рискання, це цим стіком вліво-вправо, це ти його обертаєш.
В залежності від обраного фаху випускники випускаються в військові частини повітряних сил, Головного управління розвідки, СБУ, Національної гвардії, прикордонної служби, тобто ми Національної гвардії, тобто ми пов'язані з усіма військами, тому що авіація в нас є майже в кожному роду військ.
А Вінницька 120-та бригада ТРО анонсувала ще й відкриття центрів рекрутингу у прозорих офісах міста.
Вони будуть працювати в трьох прозорих офісах: на Замостянській, на Космонавтів і на Брацлавській. В кожному з офісів будуть працювати наші працівники, фахові, будуть працювати психологи, будуть працювати рекрутери. Людина, яка бажає і бачить, що готова приєднатися до Сил оборони і до 120-ї бригади, приходить, отримує консультацію, проходить тестування. Ми прийшли добровольцями і зараз фактично з тими людьми, які готові приєднатися до Сил оборони, будемо вести консультації, будемо їх погоджувати їхні позиції, наші позиції для того, щоб вони зараз через 2 роки вже великого повномасштабного вторгнення доєдналися до лав ЗСУ, тому що добровольці не безкінечні і, звичайно, треба поповнити лави.
Аби вінничани більше зрозуміли, наскільки всебічною є підтримка військових та їх сімей, на захід запросили і представників ветеранських центрів.
Під час того, коли воїни знаходяться на службі, військовослужбовці в лавах Збройних силах, ми є ті люди, які зможуть підтримати їхні сім'ї, їхні родини і так само надати підтримку воїнам після повернення зі служби. Про те, що ми надаємо психологічну підтримку, ми маємо групи підтримки для дівчат, які чекають, тобто коли воїн знаходиться на службі, він може знати про те, що є люди, які будуть підтримувати його родину, які будуть поруч.
Знайомити вінничан із військовими спеціальностями і бригадами відділ рекрутингу об'єднаного міського ТЦК буде і надалі. Під час заходів, як і було анонсовано, повісток не видавали. І не лише на локації, а й в цілому по всьому місту. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.